Це найвтаємничена і між тим найулюбленіша зона чоловіків. Це зона бікіні. Всі країни світу хизуються тілами своїх дівчат, але найкраща серед всіх все ж українка. Програма «Гроші» зараз познайомить вас із власницею найпривабливішої попи світу. Ми спитаємо в неї, скільки ж коштує найкраще тіло планети.
Ще кілька років тому Ольга викладала гімнастику в спортивній школі. Вона завжди була фанаткою фітнесу. Її неймовірні успіхи у спорті дозволили їй здійснити мрію свого дитинства – побачити легенду бодібілдингу на власні очі.
Мне удалось его даже вот так вот взять за руку. Его пофотографировать и схватить его за руку, подержать. Я потом всем рассказала, что ой, я держала Арнольда Шварценеггера за руку.
По tv con Ольга Яскинова.
Ольга Вязметінова!
From Ukraine, number 87, Ольга Вязметінова.
Вона почала у 2012-му на чемпіонаті України «Фітнес-бомба». І відразу перше місце – найкрасивіше і найтренованіше тіло України. Хоча ця дівчина, яка тягає залізо, вражає своєю граціозністю. Потім третє місце на всесвітньому чемпіонаті фітнес-бікіні в США.
Даже многие сказали на то время, что это, ну, случайность.
Але Ольга не любить, коли в неї не вірять.
Вязметінова, она, да, неплохая девочка, но как для этого вида спорта и вообще для бодибилдинга она, конечно, немножко такая костлявенькая. Вот. И мне как бы пришлось доказывать им, что нет ничего невозможного.
2014 став її зірковим роком. Перше місце на чемпіонаті Європи у своїй категорії до 169 сантиметрів. Але потім організатори обрали з кожної категорії, а їх 6, найкращу, і змусили змагатися між собою. Ольга перемогла всіх, стала абсолютною чемпіонкою Європи. Після Європи чемпіонат світу з бодібілдингу у Канаді. І знову Ольга абсолютна чемпіонка серед усіх, хто приїхав сюди зі всього світу. На питання, чи можна заробити на життя тяжкою працею у спортзалі, Ольга відповідає, що має 5-6 постійних клієнтів, яких тренує. Всі її грошові винагороди за змагання – 2000 доларів за перше місце на єдиному в Україні комерційному турнірі World Lady Cup та 12 тисяч гривень від Міністерства молоді та спорту за третє місце на світових змаганнях у 2013-му. Все, що отримала за перші місця у Європі та світу – кубки, розшити стразами кофтинку та цей срібний медальйон.
Два. Держи спину ровно. Три. Во.
Після перемог вона стала світовою знаменитістю. Її майстер-класи чекають у Європі. Вона популярний тренер із фітнесу.
Але головне, як і раніше, наполегливе тренування
Раз, хорошо. Два. Три.
і жорсткий режим дня. Вот это все за 5 раз надо съесть.
Да. Через каждые 2,5-3 часа нужно кушать.
Перший сніданок у 6 ранку, потім через кожні 2,5 години. Питаємо, в чому секрет успіху. Ольга каже, у спорті вона з 3 років. Обмежувати себе у всьому – це звичка на все життя. Мама кем работает?
Ну, спортсменка, отжимается всегда.
І тут ми почули неймовірну історію про Олексія, шестирічного сина чемпіонки.
Я вообще, когда каждый раз уезжаю, я его спрашиваю: Леша, мама выиграет? Вот в Америку я ехал, он говорит: нет, ты не выиграешь, мама. Да, хотя форма была очень хорошая. И вот, получается, ничего не получилось, шестое место. И потом, значит, в Канаду я ехала, я его снова задаю, говорю: Леш, мама выиграет? Он мне говорит: да, мама, ты выиграешь. Только смотри, ты когда будешь стоять, ты не крутись. И мы выступаем в полуфинале. Ко мне подходит наш президент федерации. Оля, ко мне подошел главный судья соревнований и попросил, чтобы ты стояла и не двигалась, не крутилась.
Ольга каже, на чемпіонаті світу 2014 українці буквально порвали суперників і посіли перше місце у командному заліку.
В фитнесе девочка стала абсолютно чемпионкой Европы. Лена Чумакова, потом более как бы таком серьезном, ближе уже к бодибилдингу женскому. Оля Черноус тоже стала абсолютно чемпионкой Европы, да. Федя Хашалов стал первым, а Назар Харкун стал вторым по фитнесу.
Усі побачили, що українці найкрасивіші і найсильніші.
Чемпионат мира был символический купальник. Я его долго, кстати, шила, я сама тоже рисовала его. В украинском стиле он был жовто-блакитный.
Бажання показати світу, хто найкращий, не давало спати навіть у ніч перед фінальним змаганням.
Я в 3 часа ночи проснулась и решила свои туфли обклеить этими камнями. Один туфель я обклеила голубыми камнями, и второй туфель я обклеила желтыми камнями.